Час дізнаватися міські новини. В повітрі витає аромат весни, а профільні служби прибирають сліди, що залишила зима. Магазин квітів «Єврофлора» отримав відзнаку «Довіра споживача». Ми розкажемо, за що таке визнання і як мисливці простягають руку допомоги звірятам та пернатим. Вітаю! Цьогорічна зима комунальників забезпечила роботою з головою. У морозні дні доводилося боротися з ожеледицею на дорогах, у сніжні розчищати замети. Тепер на вулиці відлига, і погода нарешті дозволила від снігу та льоду очистити тротуари. Працівники комунальних служб і відповідальні підприємці взялися і за цю непросту роботу. Нестійкі погодні умови із таненням снігу вдень та підмерзанням вночі призводять до небезпеки під назвою бурульки. Хто з нас не любив ними смакувати в дитинстві, однак загрози, які вони в собі несуть, не обмежуються лише хворим горлом. Постраждати може і голова, тож не втрачайте пильність. У героїні нашого наступного сюжету теж клопіт через бурульки. Балкон перетворився на льодову печеру, підлогу скувала крига. Втім, мешканка квартири, що на Шевченка, винуватить не так погоду, як жеківців. Чи є для цього підстави, з'ясовувала Тетяна Самсонюк.
І ще донедавна зі стелі балкону Тетяни Кликової звисали бурульки. Зараз льодові нарости лишень за вікном. Втім, це жінку не втішає. Підлога прибудови перетворилась на справжню ковзанку, а таці, що ловлять талу воду, попримерзали до підвіконня.
Дивіться, все, о, це що шутка. І це тако, оце от заморозок був, і це оце от сьогодні тільки поставила.
Льодовий період на балконі хмельничанки настав кілька тижнів тому. Тетяна Василівна каже, усьому виною не лише погода, але й пасивність ЖЕКу. Мовляв, обледеніла прибудова через танення бурульок. Заявку, аби їх позбивали, жінка до контори подала ще кілька днів тому. Втім, комунальники не квапляться.
Щоб мені прийшли, щоб нормально, не тако, отут от тільки ті бурульки збили, а тако трошки підігнали ту вишку. Я розумію, що це гроші, але я ж не буду визивати теж ту вишку. І щоб підігнали і трошечки далі балкона збили, щоб воно тако сунулося, та й все.
У другому ЖЕКу нам повідомили, оперативно відреагувати на звернення не вдається, адже у підпорядкуванні мають не одну сотню будинків. Окрім того, за світловий день майстрам вдається збити нарости лише на двох-трьох будівлях, отож і вишиковується черга.
А ми всі сили, які можемо, всі кидаємо сюди і збиваємо. Це вже ми другий раз ці бурульки збиваємо і ходимо на ті бурульки, і людей попереджаємо, щоб сніг скидали з криш, тому що, може, думаємо, сніг, якщо скинуть, то не будуть таких бурульок.
Втім, кажуть жеківці, причина обледеніння не так в бурульках, як в неякісному ремонті балкону. Тетяна ж Василівна запевняє, прибудову довірила перевіреній людині.
Мастера визивали, ну він частник, звісно, але він качественно робить вже, він цим ділом займається вже дуже давно, і в нас в домі це все робив. Вот. А це от буквально вже Ну, три зими отак от тече. Ну то ладно, якщо там трошечки маленькі там морози, таке во все, то менше снігу, то було якось краще, що можна було вікно відкрити та й збити. Та я як зіб'ю? То у мене вже тріщина від цього, що позамерзало.
Поки жеківці переймались проблемою Тетяни Кликової, на допомогу покликала інша мешканка цього ж будинку. Як виявилося, Наталя Гончарук проживає поверхом нижче за свою сусідку. І якщо у Тетяни Василівни балкон скувала крига, то у Наталі навпаки. Від талої води потерпає велика кімната.
Да, вот с 12:30 ночи начинается такая катавасия. Вот это шестое уже, так сказать, ведерочко. Сами видите, что делается.
Откуда у вас это течет? Вы так
Ну, приблизительно все зависит, наверное, от крыши, мы так предполагаем. Вся причина в крыше.
Істинну причину комунальних негараздів на Шевченка 103 жеківці пообіцяли з'ясувати навесні.
Дочекаємось до весни, а далі будемо приймати міри, щоб усунути ці всі недоліки. Зараз багато снігу, ми зараз не бачимо, яка тут причина, що тут таке. А вже коли сніг розтане, десь в березні місяці, ми тоді вже будемо приймати міри до цього. Поліземо на кришу, подивимося, може десь протікає, може десь затікає, може де є тріщина, яка на криші.
Виклик льодовим наростам кинули працівники й інших житлових контор. Під прицілом комунальників дахи та козирки, що над під'їздами.
Замість рушниць – пакунки із харчами. Мисливці озброїлися зерном та сіном і вирушили до річок та лісу. Усім цим добром впродовж зими підгодовували пернатих та диких тварин. Ловці та рибалки стверджують, у холоднечу братам нашим меншим доводиться не солодко. Тож вже традиційно простягають руку допомоги лісним звірятам.
Буде достатньо.
Олександр Бондар – мисливець із досвідом. На пернатих та диких звірів полює вже 3 десятки літ.
Не повинно бути. Якщо воно у нас десь більше снігу, то воно повинно
Більше половини цього часу очолює товариство мисливців та рибалок нашого краю. Втім, сьогодні ловець своєю здобиччю не хизувався. Більше того, із собою навіть рушницю не взяв. Його зимова місія – підгодовування пернатих та диких тварин. На ці потреби заздалегідь підготували 5 тонн сіна, більше однієї тонни солі та кілька десятків мішків із зерновими відходами. Спонсорують харчі небайдужі хмельничани.
наша така свята традиція і свята обов'язаність, що ми повинні підкормлювати наших братів менших. Ви бачите, ми привезли зерновідходи, ми зараз будемо їх висипати. І я думаю, що це перша допомога. І я би хотів звернутися до мешканців нашого міста. Ви розумієте, от викидають мусор, і хліб, все, відходи, зерновідходи. Я рахую, що не важко привезти сюди, ви бачите, де наші качки зимують. І ви підкормили. Я рахую, що це була велика користь для нашої дичі.
Першими харчі привезли до Південного Бугу. У полі зору ловців-рятувальників дикі качки.
Тут є корм, ми сипемо, беремо і сипемо на берег та й на воду.
І кажу це. І вона тоді знаходить місце і підпливає сюди, де іменно кормова база, і тут вони кормляться.
Корм підготували, настала черга запрошувати пернатих.
Коли ми на пернату дичину виїжджаємо, ну, все, виїжджаємо на угіддя, то я ніколи не користуюся манками. Я собі сам демонструю, що качка до мене сама підлітає. От, бачите, вже злітаються.
Наступна зупинка мисливців – урочище в Стувчинцях. Домівку у тутешньому лісі віднайшли дикі кабани, косулі, лисиці та багато інших тварин. Єгері від голодної смерті лісних мешканців рятують сіном, сіллю та зерном. Для такого добра у лісі облаштували спеціальні майданчики. Ось до цієї годівниці, судячи із усього, звірята вже навідувались.
І сіль, і кукуруза, і бураки, і де підходив звір. Ви бачите, погризено, пом'йоти є. Повністю заповнено, значить видно, що, ну і по слідах видно, що в нас, як кажуть, звірина підходить.
Продуктові запаси лісних мешканців єгері поповнюватимуть доти, доки не зійде сніг.
За час існування відзнаки «Довіра споживача» обласне товариство споживачів на пару з міським управлінням торгівлі вручили її 27 підприємствам міста й області. Однак виправдати довіру спромоглась лише половина з них. Днями почесна нагорода знайшла чергового власника. Ним став магазин квітів «Єврофлора». Більше 10 років поспіль Хмельницьке обласне товариство споживачів присвоює знак якості «Довіра споживача» кращим підприємствам та закладам краю, що працюють у різних сферах життєдіяльності. Почесну відзнаку за десятиріччя її існування отримали і зуміли виправдати 14 підприємств міста й області. Наступним у списку лідерів став магазин квітів «Єврофлора», що у Хмельницькому на Західноокружній 40.
Звідси продукція розходиться по всіх магазинах не тільки області, а ще й поза межами нашої області. Багато вони вирощують самі. Значить, виходить, тільки 10% завозиться, решта вирощуються самі. Ціна майже вдвічі дешевша, ніж у магазинах, які завозять. Це для споживача теж користь. Тому ми вважаємо, що це дуже-дуже заслуговує на те, щоб була довіра споживача, щоб споживач бачив, що в цей магазин іти можна.
Квіти – це завжди найкращий подарунок до будь-якого свята. Про це, як ніхто інший, знають працівники магазину. Пані Оксана у флористиці не новачок, за квітами доглядає більше 5 років. Тож технологію вирощування та зберігання кожної квітки знає на зубок.
Ну, як цикламен, то не переливати. Саме краще не переливати квіти, бо багато води, вони бувають, цибулька загниває, і от, виходить, вони пропадають. Температуру теж, вони, щоб висока не дуже була. Так градусів від 10 до 18, це в крайнім случаї 18, ну так 16-15. Так.
Магазин «Єврофлора» вийшов на квітковий ринок краю у 2001-му. Починати доводилось із невеличкої плівкової теплички, пригадує власник. Потім облаштували скляну і, зрештою, уклавши угоду з фахівцями, звели нову та сучасну теплицю з клімат-контролем і механізованим поливом. У Хмельницькій області таких лише дві.
Ми неодноразово їздимо на конференції в Польщу, в Голландію, Німеччину, де маємо своїх колег, з якими спілкуємося і переймаємо опит.
Нині магазин «Єврофлора» є головним виробником та постачальником квіткової продукції на ринки не лише нашого краю, але й Вінниці та Житомира. Біля 10% рослин до крамниці напряму постачають з Голландії. Решту квітів флористи вирощують самі. Власники магазину запевняють, знак «Довіра споживача» для них – це стимул творити, розвиватись, іти до нових вершин. Чверть століття на захисті інтересів сивочолих хмельничан. Хмельницька міська організація ветеранів відзначає 25-річний ювілей. Цій події вояки присвятили вихід книги «Полум'я душі серцям наступних поколінь». А ще провели урочистий пленум. Голова міської організації Мунір Садиков зауважив, за більш ніж 20 літ змінилось чимало. Раніше осередки діяли при заводах, зараз розгорнули діяльність при ЖЕКах.
Сейчас мы работаем над укреплением организации. В каком стиле? Мы при первичных организациях создаем цеховые организации. Почему? Потому что ни один председатель, даже будет ума палата, он возглавляет организацию в 3000 человек, он не дойдет до каждого.
Кілька таких організацій в обласному центрі вже створено. Одна з них активно діє в мікрорайоні Ракове, на черзі Дубове та Гречани. Втім, багато чого втілити в життя не вдалося би, якби не фінансова підтримка з боку міської влади, каже Мунір Садиков.
Во-первых, создали центр волонтерского движения. Это первое. Это очень большая работа, ту работу, которую проводят дети, все вовлечены. Я скажу, что Центр реабилитации и помощь социальных работников оказывает нам. Но я вам скажу, что добились того, что все-таки люди уже знают, идут к нам. При нашей помощи и ремонты квартир делают, и газовые плиты меняли при нашей подаче, и газовые счетчики меняли бесплатно ветеранам войны, инвалидам войны, особенно тем, которые нуждаются.
Окрім того, минулоріч нового вигляду набув музей Проскурівського підпілля. Відчинив двері і музей 17-ї мотострілецької дивізії. На урочистий пленум з нагоди 25-ї річниці створення міської організації ветеранів завітали і місцеві чиновники. Секретар міської ради Валерій Лисков зауважив, у місті проживає майже 70 тисяч пенсіонерів, серед них майже 13 тисяч ветеранів війни та 22 тисячі ветеранів праці. 23 лютого Україна, а з нею і Хмельницький, відзначає День захисника вітчизни – свято, яке з Дня радянської армії перетворилося на всенародний чоловічий день. Напередодні ті, кому за 60, взяли до рук ракетки та шахи. Спортивний турнір для сивочолих хмельничан організували до Дня захисника вітчизни. На спорт-арену на кілька годин перетворився територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів. Змагалися поважні хмельничани у настільному тенісі, шахах та шашках.
Ми максимально намагаємося людей в поважному віці, так би мовити, витягнути з їхніх осель, дати їм можливість повноцінно відчути себе повноправним, нормальним чоловіком, жінкою, незважаючи на зрілий поважний вік. Тому що зазвичай так трапляється, коли людина, вийшовши, досягши того поважного віку, відчуває самотність.
Я вам теж бажаю відволіктися від буденних турбот та гарно відсвяткувати чоловічий день. Маю зауважити неординарну закономірність. Напередодні 22 лютого народився перший мер Хмельницького за часів незалежності Іван Бухал. Нинішній міський голова Сергій Мельник учора також відсвяткував свій день народження. І на цьому дозвольте попрощатись. Дякую, що слідкуєте разом з нами за життям обласного центру.